Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні я буду готувати вареники з картоплею, але по новому рецепту тіста. Можливо, ви вже знаєте, як приготувати таке тісто, але я готую його вперше. Говорять про те, що воно дуже хороше саме для вареників. Отже, я сьогодні і спробую приготувати їх по такому рецепту. Треба взяти 3 стакани борошна. Такий самий стакан. Розбити одне яйце. Додати пів чайної ложечки солі, 2 ложки олії і рівно до країв влити воду, щоб був повний стакан. В стакані добре розмішую ложечкою яйце, воду та олію. І так у нас вийшло 4 стакани. Дуже гарно запам'ятати. Борошно висипаю в миску в глибоку. Роблю таке заглиблення і вливаю суміш з яйця, води та олії. І гарно розмішую тісто. І добре вимішую руками. Отаке хороше тістечко залишаємо на 10 хвилин, накриваємо рушничком. Тим часом підготувала картоплю, відварила, посолила щепотку солі і отак розім'яла. Ну, всі знають, як це робити. Підготувала таку от мисочку картоплі. Розкачала отак тісто і ріжу його на квадратики.
Формую такі кулички, щоб краще було розкачувати. І нараз розкачую тісто. І викладаю його рядочками. Таке тісто не потребує на столі багато борошна. Воно майже не пристає ні до рук, ні до столу. Беру ложечку і накладаю картоплю. І виліплюю варенички. Гарно розтягується. Податливе таке тісто, дуже хороше, жовтеньке. Гарно зліплює варенички. От я спеціально так не дуже швидко готую, щоб ви побачили. І отак іще зліплюю для того, щоб вареничок був красивішим. Отак. Ось такі варенички у нас получаються. Вареники викладаємо на присипану борошном поверхню, обов'язково. Небагато притрушуємо, але на поверхню посипану борошном обов'язково. Водичка в нас вже закипіла, я її присолила і можна вкидати варенички. І зразу ж легенько помішую варенички, відділяючи їх від дна, але дуже легесенько, щоб не порвати. І залишаємо варитися до тих пір, поки вареники не спливуть на поверхню. А так варенички наші спливли. Ще хвилинку я дам їм покипіти і підготуємо мисочку, в яку будемо складати вареники. В мисочку вкидаємо свіже збите масло. Як збивати масло, є на моєму каналі. Дуже цікавий рецепт і дуже швидко, за 2 хвилини. Пошукайте, якщо бажаєте. Вареники готові. І я викладаю їх у тарілочку з маслом.
І от беру ще масличко і викладаю трішечки зверху. Можна, звичайно, підсмажити цибульку, можна бекончика до вареничків. Отак гуцикаю їх. Подивіться, всі варенички цілі, жоден не розлізся, не порвався. Гарно вони так гуцикаються. Получилось 15 отаких дуже красивих вареничків. І зараз буду пробувати. Такі получились вареники. Ну, що я скажу? Як на мене, гарний, достойний рецепт. І вареники получилися навіть пухкенькі, незважаючи на те, що варені. Гарний рецепт тіста і гарний рецепт вареників. Будь ласка, якщо сподобались вам мої варенички, підпишіться на мій канал і готуйте. Вони дійсно смачні. А можна вареники полити сметанкою. Теж буде дуже смачно.